Блін, цей бур'ян уже й сюди пробрався. А що ж тепер робити?
А ми звідки знаємо?
Блін, є у мене, звичайно, одна ідейка, але, блін. Ну, ладно, так і буде. Зроблю це.
Ендер, а що ти зробиш?
Неважливо. О, а от і інструменти, те, що мені зараз якраз таки й треба більше всього. Так, забираємо усі інструменти і йдемо до цього недопродавця. Так, я зараз, друзі, здається, знаю, що він зараз відновлює свій фургончик, але я його зараз знову зламаю. Я нічого йому поганого робити не буду, просто розламаю зараз його фургончик вщент. Ага, ось він свій фургончик ремонтує. Ну, привітики.
Привіт, Ендер.
Угу. Я тобі зараз цей фургончик знову таки розберу.
Та перестань, я все зроблю, що ти захочеш.
Угу. Ну, значить так, ця штука з'їла перець, правильно? Я хочу собі, не, я навіть тобі відремонтую, дивись мені, щоб на слові тебе піймаю. Піймаю. Мені треба перець, ще щось, бур'ян забрати назад. І ще те, що ти мені повинен був дати зафаршироване. Що там він мені мав дати? Ладно.
Ну, тримай спочатку насіння. Насіння перцю.
Ладно, значить, але цього маловатенько. Зараз я його розберу.
Ладно, ладно, що тобі ще треба?
Ну, блін, я б собі чесно хотів ще щось, не знаю, там, здається, щось типу манго або ще щось.
Ладно, тримай свій бур'ян.
О. О, це вже інша справа, молодець. Але я ще щось хотів би за моральний ущерб. Ну, в принципі, та ти мені город розламав, ну ти його ще мені, звичайно, чистити будеш, я то тут нічого.
Не ламай, не ламай, тримай ще щось.
Ну, о, це що?
Це мандарин, це насіння мандарину.
Угу, ну, в принципі, то забирай, коротше кажучи, що в тебе в скрині є цікавого? What the fuck у тебе предметів? І ти нічим не ділишся? Я зараз в тебе ананаси заберу, я їх люблю.
Ну, ладно, забирай.
Окей, хоча, в принципі, та навіщо мені ананаси? Ну, нехай будуть. Ти спускайся, значить. І ходімо на город за мною.
Як це?
Зараз побачиш. Зараз будеш мені ламати всі ті бур'яни, я тобі так скажу. Значить так, давай зі мною на город сюди.
Та йду, я йду.
Угу. І ось це ти зараз усе будеш ламати. Та чому ти там так довго? Йди краще сюди, давай, допомагай.
Та зараз дай трішки доремонтую.
Угу, я тобі даю одну хвилину і одну секундочку. Забирай свій блок. І я чекаю тебе, зрозуміло?
Так, дай
хвилинку. Ладно, ладно.
Та де ж він там уже, мо хвилин 5 пройшло. Текс.
Я тут.
Ага, ну давай, заходь на город.
А навіщо?
Зараз побачиш, давай, зайшов, заходь давай швидше.
Та зараз, секунду, йду, йду.
Ну, все, видаляй цей бур'ян. О, і в сусіда в мого бур'ян поліз. Нічого собі. Ладно, а значить так, ти розумієш, о, молодець, вже потрохи чистиш, я тобі трохи допоможу. Хоча, в принципі, то сам працюй, ти ж мені його віддав. Так що все, давай. А я зараз прийду. Текст. Значить так, ми зараз сходимо до нього на цей, що це у нас таке, фургончик чи магазин? Ай. Значить так, я його добудовувати йому не буду і не збираюсь так. Треба залізти всередину. Готово. Що у нього тут взагалі цікавого є? Ага, давайте подивимось. Це взагалі що? О, баклажан. Прикольно. Але. Ого, це що за баг minecraft? Ладно, нехай тут стоїть. Так, ладно, я не знаю, покладу баклажани ці. Правильно, вони мені не треба, я не люблю баклажани. І піду перевірю, що там у нього таке. О, справді, друзі, трохи бачу. Потрохи уже розчистив, молодець, капець. Значить так, що ти там?
Та я розчищаю потрохи, зараз тут вирву нормально.
Молодець, молодець. Так, ну я бачу, ти тут розчистив, а на доріжці.
А ти мені не казав на доріжці.
А треба всюди, мабуть, розчищати, правильно ж?
Ну так.
Значить так, ще тут розчистити, ну все. Молодець, нормально, в принципі, то попрацював. Значить так, грядки більше не в бур'яні. І що це значить? Він пішов нарешті таки, мабуть, знову лагодити свій фургон. А я поки що подивлюсь. Хух, що змінилося після оновлення? Так, ну здається, тут взагалі яблука мутоване. What the fuck? Це що за яблучко таке? Якесь незвичайне.
Гей, сусід! Сусід!
Та почекай ти трохи, почекай. Ну що тоді треба все-таки?
А можна в тебе щось купити? Ну, мені взагалі відро треба, я б хотів відро купити. У мене самого нема.
Ну, блін, а я що можу зробити?
Ну, можеш мені відро продати?
У мене нема відра, йди.
Ну, добре, піду в іншого.
Ладно. Друзі, а він мені деяку ідею зробив. Ой, блін, нічого страшного. Можна ж, в принципі, відкрити магазин в grow a garden. Я буду продавати такі речі, які нема в інших. Наприклад, у нього перець, до речі, не прижився і згнив. Ну і, в принципі, який я йому давав за те, що він мені дав, ну, їжу. Я можу відкрити магазин, продавати цей перець, а справді, друзі, і можу окупитись, і продавати те, що немає ні в кого в цьому поселенні. І взагалі топ.
Так, мені треба табличка, щоб повісити знак продаж на свій магазин. Так, ладно, тут нема. Я візьму свою. І виходить, повішу на свій магазинчик оцей, ну, типу, ось цей будинок, знак, і напишу на ньому, секундочку, українська розкладка, продаж. Все, будемо продавати, друзі, за допомогою цієї виставки, ну, штуки, коротше кажучи, речі. Що можна продати? В принципі, то перець можна продавати. Стоп, а я ж забув цю штуку посадити. Ну, не штуку посадити, а цей відро води набрати для того, щоб посадити цей, як його там, мандарин, апельсин, я вже забув. Так, йдемо швидесенько, адже вже знак продаж висить, зараз просто може хтось зайти і попитати: о, а ти щось тут продаєш? Ну, я такий, да, але мені спочатку треба ж усе посадити. Значить так, вириваємо місце для ямки, отак, оп, о, текс, ага.
О, Ендер, привіт, що робиш?
Я відкриватиму свій магазин. До речі, розкажи всім про мій магазинчик, щоб усі могли прийти. Так, а тепер кудись іще сюди. І готово.
А ти що про який?
Так, що він там хотів спитати? Ладно, коротше кажучи, зараз будемо засаджувати ці апельсини, мандарини.
А про який магазин?
Та те, що у мене відкривається магазин, я буду продавати те, чого нема в поселенні. Ну, в цьому, ну, ти зрозумів.
Ну так.
Ось, наприклад, у тебе є ось таке яблуко.
Ні, немає.
От я його, може, й продам, а може й ні. Наприклад, я ще буду апельсини продавати.
Ну тоді я всім розкажу, чекай.
От і добре. Так, ага, апельсин і садимо. А будемо тепер чекати, коли воно виросте, друзі. Так, ми ще, мабуть, перець посадимо. Ну, я думаю, логічно звучить, правильно. Ну, і не тільки перець, ще буряк будемо продавати. Можливо, якийсь буде. Секундочку. Так, де воно там? Ага, можливо, буде якийсь мутований. І я його продам по ціні вище, ніж звичайно. І, можливо, хтось його продасть дешевше або дорожче. Це чи є у нас в поселенні якісь нормальні трейдери? Так, почекайте. А тепер то що робити будемо? Я не знаю, що ми тепер, до речі, будемо робити. О, а що якщо посадити гриби? Так, перець у мене його купа взагалі, друзі. А я чому йому сказав, що у мене перця нема? Ну і тому, щоб віддав мені ще більше перцю, це мені знадобилось. Так. А тепер я хочу, до речі, сходити до сусіда і в нього дещо спитати. Сусід, привіт.
О, Ендер, привіт.
То як, ти розкажеш всім про мій магазинчик?
Так, Ендер.
А я за те тобі, блін, я за це тобі акцію зроблю.
Дякую.
Ну ладно, значить так, друзі. У нас вже є той, хто розкаже про наш магазинчик. В принципі, то ой, дощ починається капать. Ладно, значить так, зараз ми йдемо. У нас, до речі, є бур'ян, в принципі, так. Можливо, ми. О, what the fuck?
Значить, конкуренти у мене з'явились.
Так, я гриби, до речі, посадив. Текст, друзі.
Ти мене чуєш?
Та так, чую, почекай, ти дай гриби досадити, капець, не даєш мені гриби досадити.
Значить, ти мій конкурент виходить тепер.
Та, блін, почекай. Ні, я тобі не конкурент. Я так відкрив магазинчик і буду продавати те, чого нема у тебе. Ну-ка, одну секундочку. Зараз, друзі, момент істини.
Ну і що?
То зараз подивлюсь. Реально мандарин випав. Ось він.
О, Ендер, я хочу його купити.
Ну-ка, а перець? Одну секундочку, так, я його зараз заберу. А, це гній перцю, друзі, його можна викидати, його взагалі купа. Ну, сам то перець, звичайно, також випадає. Одну секундочку, ось мені два перця випало. То гній перцю, друзі. Значить так. Це я також покладу сюди. Ага. Це, до речі, мутований перець дуже дорогий. Можете його забрати за 100 монет. Так. І яблуко є дуже круте. 1000 монет одне яблуко.
Ого, дорого.
Та ні, почекайте одну секундочку. А, здалося, ладно. Значить так. Так. Чекаємо, поки виросте все це. А я поки що сяду на свій пост. Он там навіть написано продаж.
Та заспокойся, конкуренти. У мене, знає, є пушка, я також можу твій магазин спалити.
Ага. Зараз. Побачимо, що ти там спалиш, а що ти там не спалиш. Так, значить так. В принципі, ви можете купити у мене ось оце все за 4000 монет.
А якщо я тобі дам ось оцю штуку?
Яку ще? What the fuck? Яку ще штуку? Це що?
Ну це холодильник.
Секундочку. Холодильник? Ні. Так він не випав. Це якийсь фейковий холодильник.
Ну ладно, я переведу тобі 4 тисячі на рахунок.
Ну давай швидше, так, це у нас що таке? Угу. Давай, перекладай мені 4 тисячі на рахунок, адже ти вже все забрав. Ну, значить, ти мені клади його назад, якщо не хочеш перекласти 4 тисячі на рахунок.
Так, я вже перевів.
Ага, бачу, молодець, забирай, продано. Ну що ж, бачиш, а ти скільки сумарно зробив?
Ну, в принципі, то 28 тисяч.
О, как, а я набагато більше вже заробляю тільки з першої покупки. Отак от.
Ну, ладно, конкуренти. Ти дивись мені, я за тобою око до ока.
Угу. Дай я тільки оці мандарини, блін, зберу. Ага, бачу, мандарин. Хто наступний буде мандарин купляти?
Ну, я б хотів купити. Ну, блін, навіть не знаю за скільки.
Давай так, за 100 монет віддам. Я ж тобі казав, буде акція, за те, що розповіси.
Ну, давай, я б. Все, я переклав кошти.
Молодець, все, тепер можете забирати йти. Ну що тобі, сподобалось?
Блін, а мені так часто ніхто гроші не перекладав.
Ну, ладно, все, ідіть, коротше кажучи. <clears throat> А мій бізнес, друзі, почав процвітати.
І знову таки minecraft багнувся. Ладно, друзі, я буду збирати поки що всі оці овочі. І якось отак от буду далі продвигати свій бізнес.